Поезія Тараса Григоровича Шевченка Тополя. По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марне зеленіє. Кругом поле, як те море, широке синіє. Чумак їде, подивиться, та й голову схилить. Чабан вранці з сопілкою сяде на могилі. Подивиться, серце ниє, кругом ні билине, Одна, як сирота, на чужині гине. Хто ж викохав тонку гнучку в степу погибати? Постривайте, все розкажу. Слухайте ж, дівчата, полюбила чорнобрива, козака дівчина, полюбила, не спинила, пішов та й загинув, якби знала, що покине. Була б не любила, якби знала, що загине, була б не пустила, якби знала, не ходила б пізно за водою, не стояла б до півночі з милим під вербою. Минув і рік, минув другий, козака немає, сохне вона, як квіточка. Мати не питає, чого в'янеш, моя доню, стара не спитала та за сивого, багатого. Тихенько єднала. Іди, доню, каже мати, не вік дівувати, він багатий, одинокий. Будеш панувати. Не хочу я панувати, не піду я, мамо, рушниками, що придбала, спусти мене в яму. Нехай попи заспівають, а дружки заплачуть. Легше, мамо, труні лежать, ніж його побачить. Отак та я чорноброва плакала, співала. І на диво серед поля то полею стала, По діброві вітер виє, гуляє по полю, Край дороги гнето полю до самого долу.